Щастя. А яким воно буде? Моє щастя. М? Якою щасливою жінкою стане вона? Маленька Антігона. Які жалюгідні вчинки доведеться їй з дня у день робити, щоби зубами вигризти свій маленький кусень щастя? Скажіть, кому вона повинна брехати? Кому посміхатися? Кому запродати себе? А кому вона, відвівши очі, має дати померти? М? Ні, я не мовчатиму. Я теж хочу знати, як мені треба чинити, щоб стати щасливою. І дізнатися негайно, бо негайно ж треба зробити свій вибір. Ви говорите, що життя прекрасне. Ото й я хочу знати, як мені треба чинити, щоб жити. Я знаю, про що я кажу. Це ви. Це ви мене більше не слухаєте. Я зараз говорю з вами надто здалеку. З того царства, куди ви не годні ввійти. Зі своїми зморшками, зі своєю мудрістю, зі своїм черевом. <laughs> Креоне, я раптом уявила, яким ти був у 15 років. Мав той самий безпорадний вигляд. А гадав, що ти всемогутній. <laughs> Життя додало тобі лише цих маленьких зморщичок на чолі і сала на тілі. <laughs> Чому? Чому ти затикаєш мені рота? Бо ти усвідомлюєш, я кажу правду. Думаєш, я не бачу цього в твоїх очах? Ти знаєш, що я права. Але ти ніколи не визнаєш цього. Бо ти зараз захищаєш власне щастя, немов кістку. Як ви мені усі остогидли! З вашим щастям, з вашим життям, яке треба будь-що любити. Та ви мені схожі на собак, які жируть усе, що знаходять. І оця маленька крихітка талану для щоденного вжитку, якою ви вдовільняєтеся, якщо не надто вибагливі.
Що до мене, то я хочу усе. Все цілком, все одразу. А якщо ні, я відмовляюся. Я не бажаю бути скромною. Я не бажаю вдовільнятися тим дріб'язком, що мене тим заохочуватимуть за зразкову поведінку. Я сьогодні волію бути певною у своєму щасті. Я хочу, щоб усе було таким самим прекрасним, як я мріяла в дитинстві. Або померти. Ха! Ти думаєш, що я схожа на свого батька? Я згодна. Ми з ним належимо до тих, хто йде до кінця. До тих, хто, зустрівши вашу надію, вашу ласу, вашу брудну надію, переступають через неї. Так, я потворна. Адже це відразливо так горлати, так сіпатися, щиняти таку колотнечу. Мій татусь. Він став прекрасним лише тоді, коли він нарешті цілком усвідомив, що саме він вбив свого батька. Що саме зі своєю матір'ю він ділив ложе, і тепер ніщо у світі не здатне його врятувати. Не лишається нічого іншого, як заплющити очі, щоби не бачити вас, шукачі щастя. Це ви потворні. Навіть найгарніші з вас. У кожного з вас щось потворне ховається у куточках очей, у куточках уст. Креоне, ти щойно влучно згадав про кухню. У вас у всіх пики, як у кухарів. Ти наказуєш мені, кухарю! Ти гадаєш, що можеш мені щось наказувати? Давай же, прочини двері. Тоді всі, напевне, почують мене. Не зволікай же, кухарю. Клич своїх охоронців.